Львівське сміття, яке подорожує Україною вже декілька місяців, черговий раз не оминуло Житомирщину. Цього разу полігоном для відходів з міста Лева стала Народицька селищна об'єднана територіальна громада. Ще більшого обурення викликає й той факт, що сміття було несанкціоновано вивезено на територію заповідника Древлянський, а саме у зону безумовного обов'язкового відселення.
Ця територія, відповідно до указу президента, вона сьогодні належить до державного підприємства «Заповідник Древлянський», який охоплює тридцять тисяч гектарів території Народицького району, сьогодні це об'єднаної громади. Це сталося, як ви бачите, якраз на в'їзді у населений пункт Росохівськ, буквально двадцять метрів від проїжджої дороги. Ніхто такого подарунку, вибачте мені, не чекав. І, звичайно, це проблема, тим більше, що сьогодні територія громади – це є територія радіоактивного забруднення від наслідків аварії на ЧАЕС. тридцять років, дев'ять тисяч населення, яке залишилося із тридцяти, які проживали до аварії, залишилися, проживають, народжують дітей, вирішують свої питання і так далі. І, звичайно, що я, користуючись нагодою, хотів би сказати, що ну, у нас хватає своїх проблем. У нас, у нас є чим займатися. Ми ще сьогодні відчуваємо наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Звичайно, що дуже хотілося б, щоб от, ну, такого екологічного лиха, яке намагається хтось створити на нашій території, не було.
Те, що сміття привезено саме зі Львова, за словами Анатолія Леончука, підтверджує низка знайдених доказів.
Ми зробили аналіз цього сміття, яке тут лежить. Тут чеки, календарики, дуже багато матеріалів, які дійсно показують, що все цей бруд, уся ця, усі ці нечистоти, які сюди приїхали, це сьогодні з території Львова, на жаль.
Тож, аби оперативно розібратися із ситуацією та дати належну оцінку, на місце виїхали представники екологічної інспекції та національної поліції. Так, після огляду території та проведення відповідних замірів, екологи нарахували тридцять тонн сміття та склали акт обстеження засміченої земельної території, на основі якого буде складений розрахунок завданих збитків.
Склали акт про засмічення земельної ділянки, провели виміри і встановили, що площа засміченої земельної ділянки становить сто вісімдесят чотири двадцять п'ять метрів квадратних. І в, встановили, що об'єм цього всього становить двісті дев'яносто чотири і вісім метрів кубічних. В послідуючому буде запит до правоохоронних органів, скоріш все до Народицької поліції, для встановлення осіб, які здійснили дане порушення. Розраху-, буде проведено розрахунок збитків, завданих державі засміченням цим. І якщо поліції буде встановлено осіб, які здійснили дане порушення, їм буде виставлена претензія за зазначені дії, які вони вчинили.
Участь у перевірці взяв депутат Верховної Ради фракції «Народний фронт» Павло Дзюблик. За його словами, дане питання він буде тримати на особистому контролі. Також, зважаючи на критичність ситуації та аби не допустити її повторення, за ініціативи народного обранця на території Народицького району патрулюють члени громадської організації «Екологічна варта Житомирщини».
До мене звернувся Народицький селищний голова Анатолій Олександрович З тим, що на території заповідника Древлянського невідомі особи привезли сміття. Ми спільно із екологічною інспекцією, спільно із представниками Національної поліції прибули на місце. Зараз екологи зроблять акт обстеження, на основі чого нарахують збитки, які завдані навколишньому середовищу. І представники Національної поліції на основі цього акту мають порушити кримінальну справу. Зі свого боку, в будь-якому випадку буду звертатися у відповідні е, структури для подальшого реагування. Крім того, з вчорашнього дня члени екологічної варти Житомирщини здійснюють цілодобове патрулювання безпосередньо на території Народицького району. Ну, будемо сподіватися, що більше сюди ніхто не поїде.
Дану тему я буду також піднімати і на засіданні Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Але вже сьогодні хочу наголосити на тому, що Житомирщина не має бути полігоном для львівського сміття, додав парламентар.
Я як представник комітету буду піднімати це питання на черговому засіданні комітету. Мене турбує безпосередньо стан речей, які є в Житомирській області, тобто це і Ружинський район, і Попільнянський район, і Народицький район. Ну, не повинна бути Житомирщина полігоном для відходів з самого Львова. Тобто пан Садовий повинен вирішити свої питання на своїй території, а не перекидати їх на плечі інших.